Ми ж організму своєму не даємо перепочинку жодного. Кожен день два, три рази, чотири рази в день їмо. <laughs> Розповідаю рецепт божественного коктейлю. І ти почуваєшся настільки круто. Тут настільки легкість з'являється. Так, розгрузочний день от сьогодні. Все. Сьогодні <laughs> вже так переїв. Голодування дає не тільки фізичну користь, вивести ці всі нечистоти з себе, так, і привести свій організм в баланс. Намаскар, дорогі друзі. У нас сьогодні про практику голодування, про це, як виводити всю гидоту з нашого організму, ці забруднення, які назбиралися у нас, як очищати себе, як приводитися в баланс і нормалізувати наше травлення. Я думаю, в двадцять першому столітті, коли ми в більшості харчуємося в супермаркетах, ми заходимо і купляємо їду, не знаємо, чи вона натуральна, органічна, чи там якась хімія є. Зазвичай йдуть різні домішки. Тобто ми не до кінця контролюємо, що ж ми їмо. Деколи хочеться якогось чіпса поїсти, якогось солодкого поїсти. Так. І це все назбирується з часом, назбирується, назбирується, і з'являються різні проблеми з травленням, різні негаразди, у нас болі з'являються, ми не до кінця можемо перетравлювати їжу. І дуже необхідно робити очищення. Так, так само, як важливо, яку ми їду їмо, у нас буде окреме відео про це записано, яку ж їду їсти для того, щоб розвиватися духовно. І друга складова – це чи ми очищаємося. Бо навіть якщо ми будемо їсти дуже хорошу їжу, дуже збалансовано все, з часом все рівно воно назбирується, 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 його потрібно очищати. Ці всі шлаки, ці всі нагромадження, це весь негатив, який ми носимо в себе, і ми ж організму своєму не даємо перепочинку жодного. Тобто ми кожен день два, три рази, чотири рази в день їмо. <laughs> Так, деколи нормально їмо, якщо свята настають, а що столи ломляться, їмо це все, і потім не відпочиваємо. Є в нас таке придумали слово, от мене кажуть, так, розгрузочний день, от сьогодні все. Сьогодні <laughs> вже так переїв, <laughs> перед тим вже свята пройшли, що треба <laughs> розгружатися, так? Голодування – це якраз і є метод, який вам допоможе нормалізувати травлення, очистити свій організм, вивести ці всі нечистоти з себе, так, і привести свій організм в баланс. Йоги практикують однодневне голодування на суху. Тобто ми не п'ємо ні води, ні, ні їжі ми не їмо. Цілий день. Тобто від сходу сонця до сходу сонця. Як це відбувається? Розповідаю рецепт божественного коктейлю. Літра води, столова ложка солі, без горки, просто столова ложка солі, і сік одного лимона. Тобто ми це все змішуємо.
І випиваємо. Можна це за п'ять хвилин випивати, тобто не залпом, так собі потрошки. Насолоджуємося. Рекомендується кімнатної температури. Вода ще була, якщо вона буде сильно тепла, організм її вбере, вона не пройде. Якщо буде холодна, буде некомфортно. Якщо дати забагато солі, організм може не захотіти це і повернути це назад. Якщо замало солі, він, наоборот, вода може всочитися в організм і якби не пройти далі. Тому потрібно знайти пропорцію, яка комфортна для вас, яка є для вашого організму підходяща. Навіщо ми це все п'ємо? <laughs> Коли ти голодуєш, усі токсини, вони збираються в шлунку. Тобто після другого пропуску їжі і води, якщо ти не даєш, організм розуміє, режим голодування включений, тобто режим очищення. Він починає переключитися з режиму перетравлення їжі, коли він постійно працює, постійно він в роботі, постійно там він чимось зайнятий. Ми ж не даємо відпочинку собі, правильно? Так. Він переключається в режим очищення. Він починає запускати процеси очищення. І всі ці токсини, вони скупчуються в кишечнику. І випиваючи цей коктейль солоний, наш організм не хоче його перетравлювати. Ні, цю гидоту я перетравлювати не буду. Давай її швидше її позбудемося. Він відкриває всі клапани, і ця вода проходить, промиваючи наш кишечник і вимиваючи все, і потім ми йдемо в туалет. Тобто ми це все вимиваємо з себе. Ці всі нашлакування наші, ці всі нечистоти просто з нас виходять, і ти почуваєшся настільки круто. Тут настільки легкість з'являється. Ми якраз вчора голодували командою, сьогодні ми вийшли з голодування. Ми зараз поїли біля озера і записуємо відео. І такі благісні відчуття, стільки натхнення в тебе з'являється. Тобто голодування дає не тільки фізичну користь, що ти даєш відпочинок своєму організму, перепочити, хоча б <laughs> раз за життя перепочити — це вже круто. А ми це робимо два рази в день, в дні екадаші, тобто це одинадцятий день після повного місяця і після нового місяця, або сам новий місяць і повний місяць це для монахів. Тобто або два, або чотири рази в день ми готуємо. І це допомагає нормалізувати своє травлення, провести баланс. Тобто користь того, що ти даєш перепочинок своєму організму, користь в тому, що ти очищаєш від цих всіх нечистот, вони з тебе просто виходять і не накопичуються. І не накопичуються різні хвороби, тому що от коли ми якби накопичуємо собі шлаки ці всі в організмі, їх не виводимо, якраз і з'являються різні проблеми, і ми від них страждаємо. Тобто голодування – це є лікування. Ось. Так само і психічна користь величезна, тому що рівень медитації в тебе злітає вгору, рівень твого натхнення злітає вгору. Почуваєшся зовсім по-іншому, ідеї ті в голову приходять. У мене от завжди, от я голодую, такі круті ідеї, такі круті якісь враження, от усвідомлення приходять в голову. Тому що ти перенаправляєш свою енергію з грубого на тонкі речі. От йогам рекомендують не просто голодувати, а цю енергію, яку ми зекономили на перетравлення, на всі якби, процеси, зв'язані з їжею, перенаправляти на духовність. Тобто ми стараємося робити більше медитацій в цей день, більше духовної літератури читати, більше бути думками з вищою свідомістю. Це все дуже просто, корисна практика. Дійсно змінило моє життя, коли я почав голодувати, почав почуватися, ну, набагато краще. Тобто моя вага нормалізувалася, апетит нормалізувався. Так? Я перестав відчувати важкість таку. Дуже часто буває, ти поїсиш, і там важкість, і воно так має накопичуватись ефект, особливо після свят. Ти приїжджаєш до мами, до бабусі в гості, там, на Великдень, якраз зараз у нас голодання. В християнстві як от є піст, ти відмовляєшся від певних категорій продуктів, потім ти збираєшся з сім'єю за стіл і декілька днів <laughs> ти їсиш. І дуже корисно якраз після цього всього очищатися. Не просто так це все робиться. І в ісламі є рамадан, дуже голодування. В християнстві також піст. Так? Христос ходив, там сорок днів в нього було. Так. Ми ж пропонуємо один день спробувати. На суху навіть голодувати легше, як з водою. Тому що не запускаються ці процеси, організм, ти не хочеш їсти, ти не таке відчуття голоду, коли ти, ну, воду в себе заливаєш. Тобто рекомендую спробувати. Якщо не виходить на суху, якщо є якісь проблеми з здоров'ям, лікар не дозволяє, тоді можна на воді. Якщо на воді не виходить, тоді на соках можна. Так, якщо на соках не виходить, ну тоді на фруктах. Якщо не на фруктах, то хоча б виключити бобові, молочні, важкі продукти, жирні, тобто їсти в міру, так, збалансовані, свіжі продукти. Ось що рекомендую. Ну, практика очищення необхідна. Йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики, один відсоток теорії. Я знаю, що це непросто, можуть бути труднощі на початку, але з часом, я вже декілька років голодую, я розумію, нічого страшного в тому немає, всі бар'єри у нас в голові. Тобто у нас в голові різні перепони, які нам не дають рухатися. Я от починав бігати, я пробіг, пам'ятаю, перше моє тренування там пробіг три кілометри. Так. Далі я розумію, що п'ять це вже, ну, це недалеко. Я пробіг потім п'ять, потім там десять, потім п'ятнадцять. Коли я пробіг п'ятнадцять, я зрозумів, що пробігти півмарафон це нічого складного там немає. А в перше тренування я такий думав, треба пробігти півмарафон. Вау, та ну, це дуже далеко щось. Тому що все в нас в голові. І ти коли починаєш практикувати, воно дається собі все легше і легше. Тобто спробуйте почати процес, якщо важко зразу, там на суху голодайте. Попробуйте на соках, попробуйте на фруктах, попробуйте на воді.
Ну, я прийшов до того, що голодування на суху, воно легко, тому що не запускаються ці процеси, ти не так голод тебе турбує на протязі дня. Тобто рекомендую спробувати. Якщо будуть запитання, задавайте, ми відповімо, підтримуємо вас, як це робити. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, дзвіночок. Будемо на зв'язку. Бажаю вам хорошого дня. Намаскар.